Вітаю всіх шанувальників яскравого та якісного автосвітла. Мене звуть Євген. Сьогодні будемо тестувати новинки від компанії AMS, а також Infolight. У AMS це моделька U13 з двома вентиляторами, а у Infolight це лінза під гаєчку. Одна потужна, а одна менш потужна. Тому приступаємо до огляду. На моєму сайті XENON DP UA представлені ось така кількість різних Bi-LED лінз, тому що я встановленням займаюся вже з 2014 року. Досвід є, якби, тому я можу трошки щось вам про це і розповісти. Перша модель сьогодні у нас буде це Infolight A5, трьохдюймова лінза. Друга це у нас AMS U13. А третя це у нас UNI-2. Перша версія UNI-1 теж була на каналі у мене, але їх, я так зрозумів, вже немає в наявності у постачальника, тому зараз буде актуальна саме ця моделька. Так, перша моделька Infolight A5. Ось така цікава лінза. Брендування. Кругле посадочне місце, що зручно. Тобто, якщо силіконове кільце сюди одінеться, воно буде рівномірно притискатися до лінзи і, відповідно, її не буде викручувати нікуди, коли я буду затягувати гаєчку. Так, ось така у нас там шторка. У нас видно другий відбивач. Лінза у нас потужна, вона двохчіпова. Кулер знизу. Ну, в принципі, я думаю, що навіть оцю гайку можна відкрутити, оцю задню частину різьбову, і садити її на шпильки. Так, ну давайте зробимо деякі заміри. Подивимось, скільки вона по розмірах представляє себе. Так, ну стандартний розмір, хоча вони виросли по довжині. Раніше Hella 3 була 43, десь 44 мм, а зараз вони вже майже 48. І часто при встановленні це вже є така собі невеличка проблемка. Тобто лінзи такі виросли у розмірах. Тут у нас до початку різьби приблизно 57-58 мм. Ну і сама рамка тут приблизно 4 мм, 4-5. Ну, ось така лінза. Зараз включимо і подивимось, як вона світить. Підключив Bi-LED модуль до блока живлення. Споживає вона на холодну в режимі ближнього 64 Вт.
71 в режимі дальнього. Ось таке у нас світло. Досить яскраве. Зараз візьму люксметр і будемо дивитися, що вона видає по яскравості, по освітленості, якщо бути точним. Відстань, як завжди, 3 метри 30 сантиметрів. Міряємо у центрі спочатку, і тут вона видає 17 тисяч люксів. Досить гарний результат. Аналогічні показники у лінз AMS A8, а також у Dravix Bi-LED Ultra. Мене цікавить в цій лінзі, наскільки вона розподіляє світло на дорозі, чи є у неї така світлова доріжка, як на А8 або на Bi-LED Ultra. Це все ми побачимо пізніше трошки у даному відео. А зараз заміряємо ще дальнє світло. Включаємо дальнє світло. Ну, лінза схожа, в неї невелика гаряча кругла пляма концентрована. Я думаю, що світло буде максимально схоже на А8. 20 тисяч люксів. Ну, теж дуже крутий результат. Ті ж самі AMS U6, у яких дальнє світло 18 тисяч люксів. Якби теж непогано світять, але тут трошки більше. Хоча кругляшок оцей, він по діаметру менший, ніж на U6 або на лазерах на яких-то. Тут у нас вони сконцентрували в невеликій площі, а на U6 кругляшок він ось такого діаметра. Коротше, по вхідним параметрам лінза досить непогана. Ось так я зменшу експозицію. І тут у нас, як мені здається, кругляшок цей, він не дуже донизу його опустили. Тобто на А8 він ділився приблизно навпіл. Тут вони його трошки, ну, не так низько опустили. Це буде якби краще для дальнього. Ну, подивимось на дорозі трошки пізніше. А тепер переходимо до наступної лінзи. Так, лінзочка Infolight UNI-2, тобто універсальна. Теж є можливість відкрутити задню частину. Одразу тут у нас набір резинок, силіконових кілець.
Що мені одразу здається незручним, це те, що у нас дроти виведені у нижній частині. Тобто, коли вони виходять через різьбову частину, це набагато легше. Не треба сверлити у відбивачі ніяких додаткових отворів. І ми просто прикручуємо лінзу. Єдине, що не так зручно, коли тут дроти виходять, це одягати всі ці резинки. Коротше, що так незручно, що так незручно. Але зручно в тому плані, що не треба пиляти відбивач дуже сильно. Так, ну ось така там шторка, її погано видно, звичайно, вона з пластинки загнутої, якби звичайний соленоїд. Два чорні дроти йдуть на неї. По розмірах. По розмірах у нас 44 мм, вона трошки компактніша вперед. Товщина 5 мм, рами Hella 3. І задня частина до різьби у нас приблизно 60 мм. Ось так от. Так, підключаємо і дивимось. Так, підключив лінзу. 45 Вт споживає вона в режимі ближнього. І 53 Вт, 54 споживає в режимі дальнього. Тобто вона не така потужна, відповідно, вона не так буде грітись. Кулер у нас знаходиться ось там позаду. Тут такі стоечки зроблені спеціально, щоб коли силіконове кільце або резинка тут одягнеться, щоб був забор воздуха, повітря. Так, і ось так вона світить. Як на мене, досить непогана ширина тут. Нагадує мені Сігми лінзи бюджеточки. Так, ну подивимось, що вона по люксметру видає. Одразу покажу, як виглядає дальнє. Дальнє досить непогане тут. Поміряємо ближнє спочатку. Так, а ближнє у нас видає чомусь лише 6000 люксів. І якось вона дивно трошки мерцає, не знаю чому. Я зараз спробую взяти другу лінзу. Так, взяв другу лінзу з коробки UNI-2. Споживає вона 53 Вт. Ближній і 59 дальній. Світло у нас плюс-мінус таке ж саме.
Ну, я не бачу, щоб вона мерехтіла. Можливо, дійсно якась трошки бракована попалась. Так, але по яскравості у нас щось великої прибавки тут немає. 6700 люксів. 6800. Ну, це пік, це максимум. В принципі, є лінзи Sigma X3, здається. І вони теж видавали близько 6000 люксів. Огляд у мене був, здається, на каналі, або... Ні, мабуть, не було огляду на каналі, тому що я сказав, що це мало і не робив на них огляд. Так, дальнє світло 10500, 10600. Ну, тобто дальнє у нас близько 10,5 тисяч люксів, майже 11. А ближнє у нас близько 6-7 тисяч люксів. Ось такі лінзи UNI-2. Подивимося, як вони світять на дорозі. Я думаю, що ширина тут гарна, тобто повинні світити непогано. Коротше, переходимо до наступної лінзи. AMS U13. Такий набір стандартний. І ось така нестандартна лінза. Модуль світлодіодний, якщо правильно казати. Ну, чесно, оцей кулер зверху, він мене якось одразу смущає. Тому що, дивіться, от він вище, ніж максимальна оця лінія. Тобто вже в якийсь адаптив, там, Value New, наприклад, воно, мабуть, не стане, чомусь мені так здається, тому що ця верхня частина буде якраз тут упиратися. Хоча по візуалу радіатор тут великий, багато ребер, нормальна задня частина з прорізями. Кулер у нас один знизу, другий зверху. Тобто мені зараз цікаво перевірити, куди дує ось верхній оцей вентилятор, скажімо так. Цей повинен засмоктувати повітря всередину, а цей повинен викидувати. Ну, це якби логічно, як в комп'ютерах. Так, зараз перевіримо, що по розмірах. По розмірах у нас 45 мм, 44, 45, 45 мм у нас передня частина. Не дуже товста рамка, десь 3,5-4 мм. А також до задня частина до різьби у нас приблизно 52-53 мм.
Ось такі у неї розміри. Зараз підключимо, подивимось, куди дують вентилятори. Зараз перевіримо, куди дують кулери. Так, підношу такий пакетик трошки до вентилятора, до кулера, він туди не засмоктується. Тобто цей кулер працює на видув. Підношу до нижнього. Бачите, туди засмоктує. Тобто цей кулер у нас іде на вдув, а цей на видув. Все, як ми і очікували. Так, виставляю лінзу і дивимось, скільки вона видає люксів. Так, по споживанню. Вона споживає 70 Вт в режимі ближнього і 75 в режимі дальнього. Це у нас шторка соленоїд працює, тому додаткова потужність у нас споживається. Так, і дивимось на світло. Світло у нас ось таке. Теж досить широко світе, такі плавні лінії до кінця йдуть. Світлотіньова межа у нас чітка достатньо. Але побачимо вже на вулиці більш точно. Немає різких переходів. Невелика гаряча пляма. Так, і подивимося одразу дальнє світло. Ну, дальнє теж у нас невеликий кругляшок, концентрований. Теж нагадує, як і всі потужні лінзи під гаєчку. Дивимось, що по люксметру. По люксметру. По люксметру вона видає ось тут в центрі 14,5 тисяч люксів. Знову ж таки, вона попрацювала вже там 5-10 хвилин, поки я тут зйомки робив. Так, 15 тисяч люксів. Це у нас максимум. І режим дальнього світла. І режим дальнього світла у нас теж 15 тисяч люксів. Майже. Тоже погрішність. Але чомусь нижче. Ось тут у нас більша пікова яскравість, а тільки вище світлотіньової межі оцієї полоси, то у нас іде вже спад. Тобто, якби логічно, щоб для дальнього тут був би максимум, але у нас максимум нижче трошки. Тобто ця лінза, по суті, зроблена акцент на ближнє світло. Дальнє теж у нас яскравий.
Як і від А8, як і від DravX Bi-LED Ultra, очікувати тут мега потужного дальнього не варто, тому що у нас невелика площа, яка піднімається, шторка заповнює, тобто не так, як на багатьох лінзах повноцінних, що там велика отака штора відкривається і все. Але як більшість людей зі мною, мабуть, погодиться, що головне це ближній, дальній це вже не так важливо, хоча є машини з H4 цоколем, є машини з H13 цоколем, як Nissan Leaf. Там важливо, щоб і дальнє світло теж було достатньо гарне. Але знову ж таки, якщо машина їздить по місту, то дальнє там уже не так важливо, головне це ближнє, бла-бла-бла. Коротше, ви все і так знаєте, поїхали, пішли чи поїхали на вулицю, дивитись, що там у нас видають ці лінзи. Так, перша лінзочка Infolight A5. Ось таке у неї світло. Тримаю на висоті приблизно метр від землі, тому, можливо, трошки вище буде. Так, ну якщо отак от зробити нижче, ну ось таке приблизно світло. Так, що я бачу? Я бачу, в принципі, достатньо сконцентровано по центру, але немає різко виділеної плями. Ну, до кінця будки, до сторожової воно досвічує. Ну, дуже нагадує А8 лінзу. Теж не дуже близько воно світе. Ось таке дальнє, концентроване, будка, все видно. Ось таке світло. Переключаюсь на UNI-2. Це у нас UNI-2, не дивлячись на те, що тут яскравості небагато, але світло рівномірне. Така широка лінза. Ось таке світло. Трошки ближче воно світить. Бачите, яка різниця? Це у нас А5, це у нас UNI-2. Можливо, їх трошки звести треба. Зараз, секундочку. Отак от трошки звів. Так, тепер U13. Ось так я їх більш-менш в одну точку звів.
Так, це у нас А5 лінза. Це у нас U13 лінза. Ну, до U13 у мене питань немає, взагалі ніяких. Досить непогана ширина, яскравість, рівномірність. Це у нас А5 лінза Infolight. Вона трошки тепліша А5, але по яскравості, мені здається, і по кількості світла U13 набагато цікавіша. UNI-2. Так, виключаю так. Це у нас UNI-2. Це у нас U13 AMS. UNI-2 Infolight. U13 AMS. Ну, U13 серед цих трьох вона сама цікава. Гарне, рівномірне. Ось таке дальнє світло. В принципі, будку видно добре. 60 метрів туди. Сторожа радуються життю, коли я їм це моргаю в будку. Так, тепер включимо всі лінзи підряд. Значить, це у нас буде А5 Infolight, дальнє світло. Це у нас UNI-2. Як ми можемо бачити, А5 поцікавіше, ніж UNI-2. Так, а це у нас дальнє світло U13. Ну, мені здається, що на U13 трошки-трошки дальній програє Infolight A5. Але те, що я казав, що дальнє — це не головне. Ще раз по ближньому пробіжимося. Infolight A5. Ось таке світло. UNI-2.
І U13 AMS.
Зверніть увагу на дизайн лінз. Це справжній витвір інженерного мистецтва.
Ну, може і не шедевр, але лінзи реально досить непогано світять. На цьому все. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайки, лайки, вподобайки і підписуємось на канал.